У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. На Полтавщині трагічно завершилися пошуки зниклої родини. У Полтавському районі поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмовано три людини. Смертельна Д Т П у Кременчуцькому районі. У Лубенській громаді нетверезий водій збив малолітню дитину. У Лубенському районі поліція розслідує обставини загибелі чоловіка під час пожежі. У селі Кам'яні Потоки Кременчуцького району згоріла лазня. Правоохоронці області розслідують факт умисного вбивства в Кременчуці. У Кременчуці поліція з'ясовує обставини смерті малолітньої дитини. У Миргородському районі сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. У ніч проти сьомого жовтня Росія завдала удару дронами по Полтавській області. На Полтавщині трагічно завершилися пошуки зниклої родини. У водоймі поблизу села Старі Санжари правоохоронці виявили автомобіль, у якому перебували зниклі жінка та дитина. На жаль, обидвоє загинули. Тіло чоловіка тоді знайти не вдалося. Сьогодні, дев'ятого жовтня, у річці Ворсклі, неподалік місця трагедії, поліцейські виявили тіло третього члена родини – чоловіка. За інформацією поліції, родина перестала виходити на зв'язок ще другого жовтня. Руслан і Олена Гутевичі тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження разом із трирічним Русланом Звонковим вирушили з дому близько третьої години ночі на автомобілі ВАЗ двадцять один десять червоного кольору. Востаннє їх бачили в селі Мачухи Полтавського району. До пошукової операції залучили понад сотню працівників поліції, кінологів із собаками, криміналістів, оперативників та рятувальників. Використовували квадрокоптери і спеціальну техніку. Тіла загиблих водолази дістали з водойми та направили на судово-медичну експертизу. За фактом трагедії розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Слідство триває. У Полтавському районі поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмовано три людини. Аварія сталася ввечері четвертого жовтня на автодорозі Київ-Харків-Довжанський у селі Супрунівка Полтавського району. За попередньою інформацією, маршрутне таксі «Рута» з сполученням Полтава-Супрунівка під керуванням водія тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження зіткнулося з легковим автомобілем «Мерседес-Бенц», яким керував двадцятирічний водій. Після зіткнення маршрутку відкинуло на ще один легковик Б М В триста п'ятдесят три, водієм якого був чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження.
В результаті Д Т П отримали травми і були госпіталізовані водії обох легковиків та пасажир автобусу дві тисячі п'ятого року народження. Ще чотирьом пасажирам маршрутки, серед яких неповнолітній дві тисячі десятого року народження, надали медичну допомогу без госпіталізації. За фактом пригоди слідчі Головного управління Національної поліції Полтавщини відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило середньої тяжкості тілесні ушкодження. Наразі триває слідство, правоохоронці встановлюють усі обставини Д Т П. Смертельна Д Т П у Кременчуцькому районі. Поблизу Кременчука сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Вранці шостого жовтня близько десятої у селі Мала Кохнівка автомобіль «Вольво» під керуванням двадцятидев'ятирічного водія зіткнувся з велосипедисткою. Жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження від отриманих травм загинула на місці події. За фактом Д Т П вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть людини. Обставини аварії з'ясовує слідство. У Лубенській громаді нетверезий водій збив малолітню дитину. Дорожньо-транспортна пригода сталася ввечері четвертого жовтня в одному із сіл Лубенської громади. За попередніми даними слідства, двадцятивосьмирічний чоловік, керуючи автомобілем ЗАЗ, здійснив наїзд на семирічну дівчинку. У результаті Д Т П дитина отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Поліцейські встановили, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його поведінку зафіксували правоохоронці на місці події. Слідчі поліції Лубенщини розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, що спричинило тілесні ушкодження середньої тяжкості. Наразі встановлюються всі обставини події, призначено необхідні експертизи. Поліція Полтавщини розслідує обставини загибелі чоловіка під час пожежі в Лубенському районі. Близько шістнадцятої сорок п'ять п'ятого жовтня до поліції надійшло повідомлення про пожежу в приватному будинку на вулиці Шевченка в селі Остапівка Новооржицької громади. На місце події прибули рятувальники, слідчо-оперативна група поліції та криміналісти. Після ліквідації вогню в одній із кімнат було виявлено тіло господаря помешкання тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження без ознак життя. Для встановлення точної причини смерті призначено судово-медичну експертизу. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Порушення вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило загибель людини. Причини та обставини трагедії з'ясовує слідство.
У селі Кам'яні Потоки Кременчуцького району згоріла лазня. п'ятого жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у лазні в селі Кам'яні Потоки Кременчуцького району. На місце події одразу прибули вогнеборці, полум'я вдалося локалізувати та ліквідувати, а також запобігти поширенню вогню на поруч розташовану господарчу споруду. До гасіння залучалися співробітники та техніка державної пожежно-рятувальної частини, а також місцевої пожежної охорони. Причина займання наразі встановлюється, тривають відповідні перевірки. Правоохоронці області розслідують факт умисного вбивства в Кременчуці. Близько двадцять третьої години п'ятого жовтня до поліції надійшло повідомлення від медиків про смерть чоловіка в одній із квартир мікрорайону Молодіжний. На місце події одразу виїхали слідчо-оперативна група, патрульні, кінологи та оперативники. За попередньою інформацією, під час конфлікту місцевий житель тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження здійснив кілька пострілів із пістолета у бік співмешканця своєї матері. Потерпілий тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження помер під час проведення реанімаційних заходів. Підозрюваного затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За фактом умисного вбивства розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Тривають слідчі дії. Поліція Полтавщини з'ясовує обставини трагічної події, що сталася у Кременчуці. сьомого жовтня близько вісімнадцятої години до правоохоронців звернувся місцевий житель із повідомленням про смерть своєї дванадцятирічної доньки. Дитину без ознак життя виявили родичі у квартирі за місцем проживання. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група Кременчуцького районного управління поліції та криміналісти. Нині правоохоронці встановлюють усі обставини трагедії. Причину смерті дитини буде визначено після проведення необхідних експертиз. У Миргородському районі сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. п'ятого жовтня близько другої години дня на двісті сімдесят третьому кілометрі автодороги Київ-Харків поблизу села Сидорівщина автомобіль «Тойота» з невідомих причин виїхав за межі проїжджої частини та перекинувся. За інформацією поліції, за кермом перебувала двадцятичотирирічна киянка. Від отриманих травм вона загинула на місці події. На місці працювали слідчо-оперативна група, рятувальники та медики. За фактом аварії поліція відкрила кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють усі обставини трагедії.
У ніч проти сьомого жовтня Росія завдала удару дронами по Полтавській області. Через влучання по цивільній інфраструктурі сталися пожежі в адміністративних будівлях, пошкоджено житловий будинок і господарчу споруду. На місці працювали шістдесят чотири рятувальники Де Ес Ен Ес, шістнадцять одиниць техніки та пожежний потяг Укрзалізниці. Внаслідок атак без світла залишилися сто шістдесят побутових і двадцять вісім юридичних споживачів, а без водопостачання близько тисячі абонентів. У Полтаві постраждали локомотивне депо, дистанція енергопостачання та тягові підстанції. Руйнувань зазнали складські й адміністративні приміщення, частково пошкоджено рухомий склад. Пожежі ліквідовано, постраждалих немає. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб знати більше. Бережіть себе, усе буде Україна!